Здоровенькі були. У нас як чергове порічення. Я показував, що ми прибрали звідси два гусачки молодих і гусочку нашу стареньку. Лишилося ось все, що лишилося. З тих двох сірих один гусак це точно, ось він. А оце сіре під знаком питання. Не знаю, чи то гусак, чи то гуска. Ніби думав, що гуска. І оця молоденька чорна гусочка. Це все, що в нас лишилося по гусях. Маємо намір, що може щось продадеться. Ніби гусак теж той сірий. Ну, не знаю. Побачимо, що буде далі. Так, ось такі наші гуси. Це все, що в нас залишилося. Сьогодні ми ще маємо також, буду забирати з собою качок на продаж. Вчора ми там продали, потім ще продали ми е, три півника легорна молодих. Приїхав мужчина, забрав. Ну, так потихеньку, як то кажуть, ми живемо. Дай Бог, щоб не гірше. З, з найменших вже відобрав. Тут чотири качечки і качурик. Качурик з іншої, цей, від інших качок, від іншої мами. Взяли трохи більшого, а качечки з тих менших, що в нас були. Маю надію, що я добре вгадав, що тут чотири качечки, тому що з менших дуже важко, але так ніби по візуально, по вигляду має бути чотири качечки і качур. Ну, качура видно. Їдуть вони в нас в Почаїв, е, на нове місце проживання. Зараз я їм дав ще тут трошки поїсти і попити в дорогу, а потім ми їх будемо привезти до Франківська, там буду теж, вони будуть у нас трошки поживуть, а потім вже передам за місцем призначення. Ось, і йдемо ми далі вибирати. Тут було трошки важче вибрати, бо тут треба було дивитися, де качечка, де качурик, щоб не набрати качуриків одних замовнику. А тепер старших буде легше, тому що там вже чітко я знаю, що то, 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 тільки покидати і поважити. Ось такі то перші наші їдуть. Зараз вони тут поїдять собі, поп'ють, потім я їх попакую в коробку. Ось цей красень їде в нас теж сьогодні. Це син Джоні. Їде він в Гусятин. Зараз ми його поважимо, тримаю так за лапки, бо він брикався. Думаю, що ви побачили, який то селезень буде зараз важитись. Так, ось наш красень. п'ять з половиною кілограм. Його добре підгодувати, ще виросте. Ось така наша. Блін, де воно? Хоче, щоб було видно, воно як завжди. Ой, є. п'ять п'ятсот шістдесят. Є. Фу.
Ще раз контрольний зробив, але вага не помінялася. п'ять п'ятсот шістдесят. Є. Пройшов я ще по качечку сюди. Вона вон є, зараз ми її злапаємо. Заженемо туди, бо тому що дуже важко, якщо чесно, їх лапати. Брикаються, ну нічого, мусимо. Зараз ми ще качечку ось цю злапаємо і поважимо. Думаю, що ви побачили зразу, яка йде. Це теж донечка від Джоні, але вона їде в інше господарство. Це їде до Тернополя. Вона поїде і котрись із тих селезнів поїдуть від Гривандоса. І буде така собі різнокровна сімейка. Так, наша дівчинка три кілограми має, та як і там та. Стандартна їхня вага поки що. Ну, минулорічні важили по чотири двісті. Ось, пакуємо її, бо вона дуже драпіжна. І ще купа роботи. Ось він там всередині. чотири триста. Вибрали ми цього селезня. Це буде також йти до Тернополя. Так що думаю, що нові власники будуть задоволені. Так, качки я вже там попакував. І ще ми ось продали такі дві курочки. Три, вірніше. Це ті три чорні, що я думав, що вони в мене були там мінорки в яйце були, але щось я вам показував самі старші. Кури вже, ну, їм вже досить багато. Вже десь місяців сім є. Скоро би так якби би мали, боже, та десь сім, шість добрих є, майже сім. Е, ось. Десь вони з кінці квітня. Та, сім місяців майже буде в кінці листопада. Ну, шість, шість добрих. І менше з тим. Як його, шість з половиною. Ми продаємо, продаємо цю також, я продаю лівенську, що я казав, чорну я буду тримати, бо мені цікаво, які вони будуть, але так як трошки втікають, так як трошки з кормами не дуже. Е, є таких на яйця, ну тобто експериментувати не буду, вже будемо дотримуватися чистої породи, мішаних нам достатньо, ми там маємо, пару курочок несуться, і плюс будуть ті, думаю, що буде все добре. Ось такі три чорні красуньки їдуть також на нове господарство. Так, птичку молодичку ми вже спакували в машину і будемо рухатися в добру дорогу. Тому їм тут дирочки нормально, вон там вертяться, дивляться. І нові власники будуть ними задоволені. Вони будуть гарно рости, плодитися і тішити око нових господарів своїх. Всім гарного дня, миру, любові, благополуччя. Пильнуйте себе, бережіть себе, а нам щасливої дороги. З Богом!